Чекай, бро, не перегортай, дивись, це просто реально найлегші 200 гривень за реєстрацію і плюс 200 гривень за кожного друга без вкладень. Це топ. Пруфи на скріні я запрошую, все приходить, все виводиться. Дивись, що потрібно. Просто заходиш на мій канал. В телеграмі я його закріпив в профілі. Переходиш на цей пост, він буде в закріплених, натискаєш сюди. На це посилання, відкривається телеграф. Так, після цього переходимо за посиланням. Я залишив, скачуємо та встановлюємо додаток. Відкриваємо та тикаємо Sign Up. Пишемо свій номер телефону, пошти, придумаємо пароль і обов'язково в розділі Invite Code пишемо цей код. Оцей. Просто його берете, копіюєте і сюди вставляємо. Це обов'язково, щоб зарахували кошти. Вибираємо Україну, Європа. Ставимо галочку та натискаємо кнопку Continue. Нажимаємо Старт і проходимо верифікацію. Все по стандарту. Фотографуємо закордонний паспорт та робимо селфі обличчя. Бажано все робити з Android, або з iPhone може трошки верифікація важко проходити. Вводимо код, який прийшов на ваш мобільний телефон. Тепер в профілі нажимаємо на цей розділ Questionnaire. Сюди пишемо свою адресу на англійській мові і вибираємо ті ж відповіді, як і на фото. Обов'язково на останнє запитання вибираємо No і нажимаємо на кнопку Continue. Нажимаємо кнопку Done. Тепер нажимаємо на кнопку Upgrade. Якщо переходить в наступне вікно, значить, вашу верифікацію вже успішно одобрили. Якщо не переходить, значить, потрібно ще чекати. Приблизно після того, як ви все це зробили, попередні дії, воно буде доступно десь через приблизно 12 годин. Далі нажимаємо на картку сюди. В розділі Virtual нажимаємо на кнопку Get New Card. Жмемо на MasterCard, вибираємо євровий рахунок. Погоджуємося з умовами. Після того, як ви створили віртуальну картку, робите скріншот екрану і надсилаєте його мені в Telegram, для того, щоб я вам закинув 0,3 євро. Ось мій Telegram. Там буде в пості посилання. Просто пишете мені "скинь 0,3 євро". Після того, як отримати кошти, заходите в розділ "Віртуальні картки". Нажимаєте на Send Info і там покаже реквізити вашої картки. Скопіюйте ці дані і залиште десь у себе. Головна умова — робити одну покупку з карти. Тому залітаємо сюди і просто робимо донат 0,2 євро з картки MyFin. Ось тут все показано. Що все вірно, на протязі часу, ну, це десь година, Після того, як ви оце от зробите, вивести, прийде вам 5 євро. Вивести гроші з MyFin досить легко. Приміром, в Приватбанку нажимаємо на кнопку переказу, вгорі пишемо реквізит своєї картки з MyFin, далі вибираємо свою єврокартку з Приватбанку, ставимо валюту євро і проводимо переказ на Приватбанк. Мінімальний вивід від 8 євро в Приватбанку, а на ПУМБ від 5 євро. Можна закинути на свою гривневу картку будь-якого банку з MyFin через Google Pay. Все працює, якщо щось, все вводиться. Далі в розділі реферал копіюєте свою рефералку і тоді і код та. Блін. Далі в розділі реферал копіюємо свою рефку і код та забираємо на кожному запрошеному другові 5 євро. Друг також отримує 5 євро. Ось все показано, де свій реферал. Також підписуємося на мій канал, і дедлайн цієї акції 31 серпня. Тому не зволікаємо і забираємо свої найлегші 5 євро. Всім удачі і дякую, що додивились до кінця.